Приїхав на плантацію лохини подивитися. Ми кропили Новін N+. Від того, що брунька у нас не замерзла. Антистрес, Біоера. Поки не почорніло. Ще сніг лежить. А брунька у нас не чорна. Так, зараз. Надіємося, ми спасли цьогорічний урожай. Були морози, навіть мінус 5 було. І брунька є. Будемо чекати цвіт, дивитися, як замульчовано тирсою. Казали, тирса — це саме гірше, що може бути, але саме гірше — це у нас не полоти, косити. Ціле літо заростає, а так це і замульчовано гарно, і буде кислота. Ось так виглядає. Тут три ряди по 25 кущиків, це 75 кущиків. Це така маленька плантація. Ну, будемо чекати цвіт. Те, що Біоера робить речі, купуйте Біоеру для обробки. Так само в них є і добрива, усі для усіх видів.